Як знаходити спільну мову з військовослужбовцями, їх родинами, внутрішньо переміщеними особами, усіма, хто постраждав унаслідок вторгнення Російської Федерації в Україну. У Полтаві пройшов навчальний тренінг «Психологічна комунікація та допомога особистості в кризових ситуаціях». У ньому взяли участь практичні психологи, соціальні працівники та волонтери.
Ці тренінги розпочалися за запитом наших друзів з територіальної оборони, які звернулися до нас з проханням психологічні аспекти військової справи, діяльності військових керівників спершу. І це десь розпочалося буквально місяць чи два по, після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення.
Подібні тренінги тривають понад рік. Працюють із військовослужбовцями, намагаються розповісти базові речі, як надати першу психологічну допомогу, говорить завідувач кафедри педагогічної майстерності та інклюзивної освіти Полтавської академії неперервної освіти Ірина Калініченко.
Всі ці ем, заходи, вони, власне, направлені на те, щоб психологічно підтримати військовослужбовців або безпосередньо навчити самих військовослужбовців надавати допомогу, розуміти свій стан, або тим, хто буде працювати з військовослужбовцями.
Присутня на тренінгу і Діана Ярич, вона учасниця волонтерського загону «Посмішка».
Ой, у нас там воно чергує, почалась війна, тобто ми всі наші сили. Сьогодні я е, прийшла сюди, щоб е, знайти якісь е, нові підходи спілкування е, з людьми, які до нас звертаються, з військовими, з дітками, з якими ми часто зараз співпрацюємо. Вони всі зараз перебувають в такому, як і всі ми, стурбованому стані, і потрібно знайти правильний підхід.
Загалом за період проведення циклу навчальних тренінгів у рамках курсу у ньому взяли участь понад сто шістдесят осіб.